Привіт, друзі! Мене звати Владислав Кононенко. Сьогодні ми поговоримо про способи задання функцій. Існує чотири способи задання функцій: аналітичний, табличний, графічний та словесний. Розгляньмо кожен із них та почнімо з аналітичного способу. Він усім добре відомий. У разі використання цього способу функція задається за допомогою формули y дорівнює f від x, де f від x – деякий вираз зі змінною x. Як приклади, ми можемо взяти відомі вам функції – квадратичну, тригонометричну і так далі. Y дорівнює x квадрат мінус 3х, y дорівнює 5 синус х, y дорівнює 1 мінус 7 ділене на 1 плюс х. Перейдімо до наступного способу задання функцій. Табличний спосіб задання функції полягає в тому, що відповідність між елементами множин d від f і e від f задається у формі таблиці. У разі використання цього способу наводиться таблиця, що вказує значення функції y1, y2, y3 і так далі yn. Для наявних у таблиці значень аргумента x1, x2, x3 і так далі xn. Візьмімо функцію, записану за допомогою аналітичного способу, та побудуємо для неї таблицю. Наприклад, f від x дорівнює 3х плюс х квадрат. Запишімо всі цілі значення x від 0 до 10. Підставивши їх у формулу, отримаємо заповнену таблицю, зображену у вас на екрані. Х дорівнює 0, y дорівнює 0, х дорівнює 1, y дорівнює 4, х дорівнює 2, y дорівнює 10. І так до останнього. Х дорівнює 10, y дорівнює 130. Розгляньмо наступний спосіб. При графічному способі задання зображують графік функції y дорівнює f від x у системі координат x, O, Y. Ви вмієте будувати графіки деяких елементарних функцій та застосовувати метод перетворень. Власне, для побудови графіка лінійної функції ми використовували табличний спосіб задання функцій. На екрані ви бачите графічний спосіб задання таких функцій. Y дорівнює x квадрат, y дорівнює x, y дорівнює 2 ділене на x.
Останній спосіб задання функцій – словесний. При словесному способі задання функції закон, за яким значення функції відповідають значенням аргумента, формулюється словесно. Так, наприклад, кожному дійсному числу відповідає протилежне йому. Вочевидь, йдеться про функцію y дорівнює мінус x. Тепер можемо застосувати набуті знання для перетворення функцій із одного способу задання в інші. Завдання 1. Задайте іншими способами функцію, яку задано словесно. Кожному дійсному числу, крім нуля, відповідає обернене до нього число. Почнімо з аналітичного способу. І запишімо формулу. Y дорівнює 1 ділене на x. Далі заповнюємо таблицю для 8 різних значень аргумента. X дорівнює 1, y дорівнює 1, x дорівнює 2, y дорівнює 1 друга, x дорівнює 3, y дорівнює 1 третя, x дорівнює 4, y дорівнює 1 четверта, x дорівнює мінус 1, y дорівнює мінус 1, x дорівнює мінус 2, y дорівнює мінус 1 друга, x дорівнює мінус 3, y дорівнює мінус 1 третя, x дорівнює мінус 4, y дорівнює мінус 1 четверта. І наостанок побудуємо графік цієї функції. Можемо скористатися табличним записом для побудови графіка. Графік зображено на екрані. Не менш важливим є вміння користуватися різними способами задання. Виконаємо таке завдання. Знайдіть значення функції при х дорівнює 4. Порівняйте y від 2 і y від 3. Знайдіть, при якому значенні аргумента значення функції дорівнює 0. Маємо дві різні функції. Перша задана формулою y дорівнює x плюс 3 ділене на x плюс 2. А другу задано графічно. Розв'язання. Перший пункт. При х дорівнює 4 для першої функції y дорівнює 4 плюс 3 ділене на 4 плюс 2 дорівнює 7 шостих. Для другої функції y дорівнює 10. Другий пункт. Для першої функції y від 2 дорівнює 2 плюс 3 ділене на 2 плюс 2 дорівнює 5 четвертих. Y від 3 дорівнює 3 плюс 3 ділене на 3 плюс 2 дорівнює 6 п'ятих. Y від 2 більше за y від 3.
Для другої функції позначмо відповідні точки на графіку. Бачимо, що y від 2 дорівнює 3, y від 3 дорівнює 8, y від 3 більше за y від 2. Третій пункт. Аби знайти значення аргумента, за якого значення функції дорівнює 0, підставмо 0 у формулу першої функції. 0 дорівнює х плюс 3 поділити на х плюс 2. З цього випливає, що х плюс 3 дорівнює 0. А отже, х дорівнює мінус 3. Для другої функції проведімо через точку 0 на осі ординат горизонтальну пряму і дізнаємося абсцису точки перетину нашого графіка та прямої. Отже, y від мінус 1 дорівнює 0. На наступних заняттях ми поговоримо про парність та непарність функцій. Не прогавте! На цьому я буду завершувати. Дякую за увагу! До нових зустрічей!